Чи можемо ми на У З Д порахувати у плода пальчики на ручках та ніжках? Так, звісно, на другому скринінгу, в третьому триместрі, якщо дитинка нам гарно демонструє ручки та ніжки, як, наприклад, ось тут, то ми можемо порахувати, що на ніжці гарно видно всі пальчики, так само і на ручках. Але іноді дітки дуже ретельно закриваються. Наприклад, здебільшого дітки тримають ручки, пальчики жерти в кулачках, ніжки можуть під себе піджимати. А якщо ще і жіночка має товсту підшкірно-жирову клітковину, що утруднює візуалізацію, то, на жаль, ми не завжди можемо це так наглядно подивитися і продемонструвати жінці. Тому ми і пропонуємо декілька разів проходити ультразвукове обстеження, щоб хоча б на одному встигнути вловити і перерахувати всі пальчики. А бувають такі вади розвитку, коли пальчики між собою зрощені. І якщо на ручках дитинка може отак пальчики розставити, і ми можемо подивитися, що нема такого дефекту, то на ніжках зазвичай дітки не розставляють пальчики. І чи зрощені вони чи ні, ми не можемо сказати вам з стовідсотковою впевненістю. Ми можемо тільки максимум на ніжках пальчики перерахувати.